Шановні друзі, наші юні учасники всіх гуртків, наукові роботи різних-різних напрямків Малої академії наук. Ми сьогодні говоримо про такі поняття, як гідність, честь. І знаєте, особливо сприймаєш ці поняття, коли знаходишся в історичних місцях. Як я сьогодні звертаюсь до вас із священного місця, де знаходиться меморіальний комплекс історії України в Другій світовій війні. Це одна із сторінок нашої з вами історії. Історія виборювалася ще багато століть тому назад і підтверджувалася лише в ХХ столітті не один раз. Ми всі думали і вірили, що ми вже знаходимося в спокійній, гарній обстановці, коли в 91-му році проголосили незалежність. Але ми недооцінили ненависть ворогів до свободи і демократії сусідніх держав. І Росія нам оголосила війну за право нас мати свій вибір. Тому, щоб розуміти ці всі події, треба дуже ретельно, послідовно вивчати історію, кожну її частинку. Я, звертаючись до вас, дорогі друзі, хотів би просто рекомендувати максимально, коли у вас є можливість, відвідуйте музеї своїх сіл, міст, свого краю, наші національні комплекси, присвячені пам'яті історії українського народу, як один із них, де знаходжуся зараз я. Це все збагатить вас конкретними знаннями, чому так відбувалося, чому ми боремося за незалежність, чому це комусь не подобається і чому ми праві. Це дуже важливо. Це я стверджую з одного із священних місць України. А ще я бажаю кожному з вас гарної науково-дослідницької роботи, в тому числі по напрямку історія. Вивчайте історію своєї вулиці, історію свого села, свого міста, області. Вона варта того, щоб її знати. Знаєте, скажу відверто, сьогодні мені здається, що знати історію – це реально в тренді. Сьогодні молодь хоче знати історію. І це те саме маленьке, що ми можемо зробити в дань поваги нашим захисникам.